Ми звикли думати про тюрму як про кінець. Кінець свободи, кінець можливостей, кінець вибору. Але є те, що може перетворити цей кінець на початок – освіта. Колючий дріт може відгородити людину від світу, але не від її прагнень. За ґратами теж живуть мрії, і навчання стає шансом доторкнутися до них. Бо право на освіту має кожен, незалежно від його помилок.
Освіта є один із ключових інструментів ресоціалізації осіб, які перебувають під вартою. Вона дає змогу ув'язненим або засудженим отримувати нові знання, змінити світогляд, розвинути навички, які допоможуть їм адаптуватися після звільнення, а саме офіційно працевлаштуватися. Ми співпрацюємо з закладами професійної освіти, які надають змогу отримати робітничу спеціальність. Окремі ув'язнені або засуджені мають змогу здобувати вищу освіту дистанційно або заочно, завдяки підтримці партнерських освітніх установ.
Двоє ув'язнених з цієї установи навчаються у вишах, ще один у професійній школі. Навчання проходить у спеціальному класі з усім необхідним обладнанням.
10 клас – це 15 учнів та 11 клас 11, 14 учнів. В нашій установі відбувається покарання саме онлайн, а також приїжджають вчителя та займаються тет-на-тет. Бажаючих багато. У нас різна категорія ув'язнених. Є жінки, є чоловіки. Вік у нас також різний, тому що саме установа надає таку послугу. То ціль одна – завершити те, що не завершено.
Юрій за ґратами 2 роки за крадіжку і грабіж.
Сопутствовало тому, чтобы получить полное образование.
Проте навіть тут він продовжує навчання.
И получил образование, полное среднее образование здесь, ну, в местах лишения свободы.
Отримав середню та повну освіту в місці позбавлення волі. Закінчив 10-11 клас.
Закончил 10-11 класс.
Коли потрапив за грати, зрозумів, що є можливість довчитися, то чому б не довчитися тут, щоб не витрачати час на волі.
Но если есть возможность доучиться, то почему бы не доучиться здесь, чтобы не тратить время на свободе.
Зараз невідомо, як складеться далі з положенням в країні, з цією війною.
Меня сейчас неизвестно, как оно сложится дальше с положением в стране, с войной, будет ли вообще такая возможность закончить
Чи буде взагалі така можливість закінчити школу. Тому вирішив надолужити все тут.
Юрій каже, навчання допомогло йому відчути, що навіть тут можна змінювати себе і планувати майбутнє.
школу. Ну, поэтому решил закончить.
Хотілося б відновитися в спільноті, в соціумі.
Хотелось бы восстановиться в обществе, в социуме.
Мабуть, воювати треба йти.
Я не знаю, сейчас, наверное, воевать надо идти, но это сугубо мое мнение.
Зараз це важливо, але це виключно моя думка.
Вже кілька років 77-й ліцей навчає ув'язнених прямо в колонії. Вчителі проводять уроки за державним планом. Ті самі предмети, ті ж тести, контрольні та підсумкові роботи.
Якщо серед ув'язнених є неповнолітні, то ми організуємо для них патронат, тобто ж індивідуальне навчання. Таких у нас зараз двоє.
В минулому році один з наших випускників з установи виконання покарань вступив до педагогічного університету. Два рази на тиждень вчителі виїжджають туди, і інші заняття ведуть дистанційно. Там є чудовий клас, вони повністю забезпечені комп'ютерною технікою. Дякую адміністрації установи виконання покарань. Дуже дякую за те, що там є, ну, взагалі все.
Для багатьох ув'язнених освіта – це перший крок до нового життя.
Маючи досвід важкий життєвий, вони хочуть навчатися. І вони з задоволенням, особливо вони люблять історію і літературу. І хочу сказати, що вони пишуть творчі роботи, це і твори маленькі, і есе. Може, десь не максимально грамотно, але дуже щиро і з бажанням спілкуватися з викладачем. Найбільше мене вразила пані Зіта, яка майже моя ровесниця, але вона бажала навчатись і закінчила школу, і закінчила ліцей, має освіту середню. Ну і ті, хто позбавлені волі довічно. Розумієте, ці люди, вони, ну, люди помилилися. У людей так склалися обставини. Там, може, в дитинстві вони мали педагогічну якусь запущеність. Може, ще щось сталося в житті. Але знання і спілкування з людьми, які, ну, мають тверду соціальну почву, вони йдуть на користь. А викладачам йдуть на користь тому, що ти відчуваєш, що робиш милосердну справу. А милосердна справа, милосердя взагалі – це основа нашої роботи.
У цій виправній установі реалізують проєкт «Рівний рівному» з вивчення іноземних мов для довічно засуджених.
Головною метою є вибір одного з засуджених, котрий в середовищі інших довічників викладає їм англійську мову, так як він довгий час перебував за кордоном. Станом на теперішній час перша підгрупа вже завершила навчання та має досить непоганий результат, що в свою чергу надзвичайно добре впливає на та має позитивну динаміку щодо виправлення та ресоціалізації такої тяжкої категорії, як засуджені до довічного позбавлення волі. Ми маємо 93 довічники та досить велику кількість бажаючих, так як вони між собою спілкуються і висловлюють наміри продовжувати навчання за даною програмою.
Анатолій – один із учасників програми. Він засуджений до довічного позбавлення волі.
У мене була сім'я, була дружина, була донька. Ми купили будинок в хорошому місті, де нас все влаштовувало, ми були щасливі. Ну, сусіди оказалися не Недружелюбні. От. І ссора за ссора, і півтора року терпіння, знущань якихось, пішов вияснити відношення, не вийшло, вийшла драка, вийшло два трупа, і я на довічному. 21 рік я вже на довічному. От і все.
Анатолій щодня присвячує час книгам і спілкуванню з іншими учасниками програми. Для нього навчання – це не просто уроки іноземної мови, це можливість відчути, що він ще здатен на щось більше.
Ми проходимо англійську мову, вивчаємо, ми розуміємо, що ми двигаємося в Європу, вона нам потрібна. Мислення на англійському теж це дуже важливо для розуму, для розвитку. От, ну, це крок, мабуть, на свободу, мені так кажеться. Розумієте, коли я був в школі, мені якось не хотілося цим займатися, я не розумів. Зараз вже ж друге мишлення, вже ж дорослий, і є бажання, воно коли виходить, то тоді є бажання, велике бажання.
Закінчивши курс середньої школи, ув'язнені отримують реальну можливість здобути вищу освіту. Вони навчаються онлайн або за допомогою електронних підручників. Найчастіше обирають юриспруденцію, економіку, менеджмент, психологію, соціальну роботу.
Зараз у нас дуже розвинута ця методологія і технології ці дистанційного віддаленого навчання, це через платформи навчальні. У нас є платформа Moodle, яка забезпечує це на високому рівні. То, в принципі, вони мають виконати всі вимоги студентів, всі вимоги до студентів щодо виконання навчального плану для того, щоб отримати диплом. Ну, наприклад, включно з практикою. Значить, тоді практику мають проходити десь там на базі тієї установи, де вони знаходяться, і це тоді адміністрація установи має певним чином забезпечити. Треба давати і таким людям шанс для виправлення, для розвитку, для того, щоб могли вони долучатись до загального такого життя суспільного і для власного професійного розвитку, для того, щоб була якась можлива перспектива в майбутньому.
Ув'язнення змушує по-іншому дивитися на життя, а освіта допомагає ці зміни закріпити, наголошують психологи.
Є дослідження наших вітчизняних науковців, зокрема представників Харківської школи кримінальної психології, кризової психології, Темченка, Христенка, які доводять, що за умови отримання освіти, перебуваючи в ув'язненні, людина стає більш дисциплінованою, більш зорієнтованою на саморозвиток, Більш допитливою, більш стриманою і більш людяною. Ризик рецидивів після звільнення з місць позбавлення волі зменшується також доволі суттєво на 30-50%. Людина, яка нарешті знаходить сенс, а отримання вищої освіти – це такий доволі складний процес, довготривалий процес. І, звісно, що освіта є ціннісною не тільки для тих, хто перебуває в умовах мирного життя, а для тих, хто перебуває в умовах ув'язнення.
Для багатьох ув'язнених освіта стає шансом після звільнення знайти роботу та легальний заробіток і назавжди відійти від кримінального світу. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Олег Каплій, Єлизавета Гусак. Постфактум.